На Прикарпатті понад 200 працівників Надвірнанафтогазу найближчим часом можуть залишитися без роботи. Через податкові борги Держгеослужба України тимчасово позбавила «УКРНАФТУ» ліцензій на розробку родовищ. Відтак, нафтовики з усієї області сьогодні пікетували адмінбудівлю і просили обласних депутатів підтримати їхні вимоги, щоб відстояти конституційне право на працю та захистити енергетичну незалежність держави.
Зранку біля адмінбудинку Івано-Франківська близько двох сотень працівників структурних підрозділів «Укрнафти» кричали «Ганьба» та вимагали справедливості. Все через заборону на розробку родовищ. Від такого рішення постраждають не тільки робітники, а й енергонезалежність країни в цілому.
Ми вже зверталися до президента, зверталися до Кабінету міністрів. На жаль, президент дуже собі так повівся, я би сказав, неадекватно, відправив наше звернення до Кабінету міністрів. Кабінету міністрів немає, не знати, коли не буде. І оце йде такий футбол, який, звичайно, нам нікому не потрібен.
Наразі відомо, що «Укрнафта» заборгувала державі кошти, бо та забрала у своє користування 10 мільярдів кубометрів видобутого газу і не розрахувалася за нього.
Іде якийсь економічний спір між позицією «Укрнафти» і акціонерами. Ну це не наше питання. Наше питання – добувати нафту і газ. Ми трудовий колектив. Чому ми заручники цього спору в державі?
Через припинення експлуатації Лопушнянського та Битків-Бабчинського родовищ та протиправних дій Державної служби геології та надр України понад 200 працівників Надвірнанафтогазу приречені на скорочення та можуть втратити роботу взагалі.
Це висококваліфіковані спеціалісти, розумієте? Це люди, які відпрацювали по 20-30 років в нашій галузі. Це найбільший потенціал України і нашого підприємства. І наші надра – це наші надра, це не надра Держгео чи ще якихось чиновників. Оце нас турбує найбільше.
Аналогічна ситуація склалася в НГВУ «Полтава-Нафтогаз». Там також призупинили дві ліцензії на видобуток нафтогазу. Адміністрація «Укрнафти» спільно з профспілковою організацією були вимушені звернутися до суду.
У мене от інформація, що окружний адміністративний суд міста Києва 29 березня зупинив дію наказу Державної геологічної служби України, яким були призупинені дії спеціальних дозволів на видобуток ПАТ «Укрнафта» газу на трьох родовищах Дніпропетровської області, в тому числі і Лопушнянського нашого родовища.
Яка може бути енергетична незалежність, якщо ми робимо такі речі, якщо ми забираємо ліцензію? Це, по-перше, значить, ми хочемо більше видобувати нафти і газу. Ліцензію забирають, звідки буде нафта і газ, яка буде енергетична незалежність? Значить, тратиться робочі місця.
Пікетувальники направили відповідні звернення до президента, прем'єр-міністра та голови Верховної Ради щодо протиправної діяльності Державної служби геології та надр України. Відтак нафтовики просять, аби їх права та інтереси Прикарпаття перед Києвом були захищені і місцевими обранцями.